Повертайтесь живими та з перемогою. Це послання маленьких тернопільських патріотів до наших захисників. Учні місцевої економічної школи написали листівки, розфарбували національний прапор і власними руками створили обереги для українських бійців. Ці подаруночки з цікавинкою. Якою? Дивіться далі. Звичайний навчальний день у міській школі з поглибленим вивченням основ економіки. Вишиванки для цих учнів вже стали звичною формою. В класі чимало плакатів з патріотичними малюнками та гаслами. Вітається малеча з вчителькою «Слава Україні!». А національний гімн став невід'ємною частиною щоденних уроків. А днями дітвора підготувала для воїнів АТО подарунки, листівки з теплими словами, прапор з відбитками своїх долоньок та обереги зі смачним сюрпризом.
Головне, що ми зробили з любов'ю. Всередині є горішок, горішок з Тернополя. Вони кажуть, якщо дуже схоче їсти солдат, то він розкриє, ту свою мотанку залишить, а горішок з'їсть.
Я думаю, що бійцям дуже буде приємно, і коли вони будуть дуже-дуже голодні, то вони розвернуть цей оберіг і дістануть е, наш горішок.
Горішок в оберіг, а щире послання у листівку. Що писати діти думали самі.
Зберігайте наш спокійний сон. Повертайтеся з перемогою. Дорогі солдати, ми за вами дуже скучаємо і ми в вас віримо, що ви переможете.
Всі подарунки школярі передали тернопільським автомайданівцям. Громадські активісти незабаром їдуть в гарячу точку на схід держави і обіцяли все передати воїнам.
Ви зараз робите дуже важливу справу. Для бійців дуже важливо отримати від вас звісточку. То, що ми привозимо, ми привозимо дуже багато всього, дуже дорогі речі всякі ми привозимо там. Возимо деякі речі, які коштують поза п'ятдесят тисяч доларів. Але е, ці речі, вони їх отак от в сторону, вони навіть на них не дивляться, якщо ми привезли їм отаку от папку з листами. Першим ділом це хапаються листи, хапаються малюнки, хапаються різні обереги, вони їх там читають. Ми навіть відеозвернення привозили до солдатів, то я вам скажу чесно, здорові дядьки, такі як ми, старші, з автоматами, бородаті, вони плачуть.
А вчительці школярів, котра прививає любов до батьківщини, активісти вручили грамоту.
Це ми вам подяку від нашого імені та від імені бійців. Ми вручимо вашій викладачці. Дуже вам дякуємо за вашу працю, за ваш тяжкий труд.
Дітвора в боргу не залишилась. Школярі підготували для гостей хвилину творчості. Сашко розповів великий вірш про війну. Зізнається, вчив не один день.
Важкувато. О, десь, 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 десь п'ять днів.
Загалом малеча собою задоволена. Під чуйним наглядом вчительки, кажуть, продовжуватимуть робити приємні сюрпризи українським захисникам.